Вітаю! Тема нашого відео – дослідження функції за графіком. Що потрібно знати і вміти, дивлячись на графік, відповідати на запитання. На рисунку у нас зображений графік, область визначення якого є множина значень від мінус 3,5 до 5. Перше, що потрібно відповісти, це знаходження значення функції y, якщо відоме значення аргументу. Друге, знаходження значення аргументу, якщо відоме значення функції. Третє, нулі функції. Четверте, проміжки знакосталості, тобто проміжки, в яких функція набуває додатнього або, відповідно, від'ємного знаку. Проміжки зростання та спадання. Іншими словами, це проміжки, у яких при збільшенні значення аргументу значення функції збільшується, це проміжки зростання, і при збільшенні значення аргументу значення функції зменшується, це проміжки спадання. І, відповідно, останній пункт – це область значень нашої функції. Розберемо кожен із цих пунктів окремо. Отже, перший пункт – знайти значення функції, якщо відоме значення аргументу. Нам потрібно знайти f від мінус 3,5. Отже, на малюнку знаходимо значення аргументу мінус 3,5 і рухаємося перпендикулярно до осі іксів відносно нашого графіка, тобто до графіка нашої функції. Ми отримали відповідне значення на нашому графіку. Від цієї точки перетину нашого пунктира з графіком нашої функції рухаємося до осі y, який відповідає значенню мінус 2,5. Отже, f від мінус 3,5 дорівнює мінус 2,5. Наступне значення f від мінус 2. Проводимо те саме дослідження. По х шукаємо мінус 2 і рухаємося до графіка нашої функції. Знайшли точку перетину, від якої рухаємося до осі y і знаходимо значення на осі y, що відповідає 1,5. І останнє значення f від 3. Знову знаходимо на осі х значення 3, рухаємося до графіка, від графіка рухаємося до осі y, і відповідне значення функції буде дорівнювати мінус 1,5. Наступний пункт номер 2. Потрібно знайти значення аргументу, якщо відоме значення функції. Тобто f від Х дорівнює мінус 2,5, яке при цьому буде значення аргументу. Для цього ми на осі y шукаємо значення мінус 2,5, через яке проводимо пряму паралельну осі іксів і знаходимо точки перетину графіка нашої функції. Знайшовши точки перетину, від них рухаємося до осі х і знаходимо координату аргумента даної точки. При цьому ми будемо мати, що х дорівнює мінус 3,5. Наступне значення f від x дорівнює мінус одиниці. Також проводимо пряму, яка проходить через y значення мінус 1. Ця пряма перетинає нашу функцію в трьох точках. Раз, два і 3. Відповідно, значення в аргументів у нас буде 3. Перше, починаючи зліва, рахуючи значення, буде мінус 3, друге х дорівнює 2 і третє х дорівнює 3,5. І останнє значення f від x дорівнює 3. Проводимо пряму через y дорівнює 3 паралельно осі іксів, і наша пряма з графіком має єдину точку перетину. Відповідно, їй відповідає значення аргументу х дорівнює мінус 1. Наступне завдання – нулі функції. Що таке нулі функції? Нулями функції називаються точки перетину з віссю ОХ. Їх, відповідно, у нас на малюнку 3. І запишемо відповідні значення. Отже, при f від x дорівнює 0, значення аргументу у нас буде х дорівнює мінус 2,5, х дорівнює 1 і х дорівнює 4. Наступне завдання – проміжки знакосталості функції. Відповіддю на це запитання є проміжки аргументу, в яких функція набуває додатнього знаку або від'ємного. Тобто, нам потрібно проаналізувати, коли y більше нуля, при яких значеннях аргументу. Ну і подивимося на наш графік. На нашому графіку функція додатнього знаку набуває в проміжку по аргументу від мінус 2,5 до, відповідно, одиниці. І другий кусочок від 4 до 5.
Ці проміжки ми відповідно і запишемо. Отже, х належить від мінус 2,5 до 1 в об'єднанні від 4 до 5. 5 в даному випадку ми включаємо, так як це є крайнє значення області нашого визначення. І проміжки, в яких функція набуває від'ємного знаку, тобто y менше нуля. Цими проміжками ми їх також затонуємо. Являється проміжок від мінус 3,5 до мінус 2,5 і від одиниці до 4. Значення в цьому випадку, відповідаючи на запитання, ми записуємо по х. Отже, х належить від мінус 3,5 до мінус 2,5 в об'єднанні з проміжком від 1 до 4. Наступне запитання, на яке ми повинні відповісти, це проміжки зростання та спадання функції. Тобто проміжки, у яких при збільшенні значення аргументу значення функції збільшується, це проміжки зростання. Дивлячись на малюнок, проаналізуємо, де це можливо. Отже, на проміжку від мінус 3,5 до мінус одиниці наша функція зростає. Відповідні значення проміжку ми вказуємо по аргументу від мінус 3,5 до мінус одиниці. І другий раз, коли функція в нас зростає, це на проміжку від 3, відповідно, до 5. І напишемо відповідні значення. Отже, функція зростає, коли х належить від мінус 3,5 до мінус одиниці включно і наступний проміжок від 3 до 5. Функція спадає, відповідно, від мінус одиниці до 3. В цьому проміжку наша функція, відповідно, спадає. Y спадає, коли х належить від мінус одиниці до 3. І останній пункт, на який ми повинні відповісти, аналізуючи графік функції, це є область значень нашої функції. Для того, щоб відповісти на наше запитання, ми повинні визначити, якого найменшого значення набуває наша функція. Найменшого значення набуває наша функція при аргументі мінус 3,5, значення функції мінус 2,5. І, відповідно, найбільшого значення наша функція набуває при аргументі мінус одиниця, значення функції при цьому 3. Отже, область значень нашої функції буде знаходитися в межах від мінус 2,5 до 3. На цьому відео я з вами завершую. Бажаю успіху, до побачення!